У Надвірній з гумористичною програмою виступив колектив «Западенці». Волонтерський десант дарував надвірнянцям позитивний настрій та збирав кошти на потреби Збройних сил України. Глядачі донатили на тисячу п'ятсот третій автомобіль для військових, які зараз воюють на Курщині.
Ми сьогодні так само виступаємо безкоштовно, а всі донати, які роблять люди, і кошти, які будуть вилучені за, виручені з аукціону, будуть передані на підтримку Збройних сил України. Тобто сьогодні гумористичний концерт з благодійною метою. Ми збираємо на тисячу п'ятсот третій автомобіль нашої організації, скажімо так. У нас є тур, який має назву шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри державного кордону. Тур, який об'єднав дуже багато різноманітних артистів, таких як Арсен Мірзоян, Злата Огнєвіч, Тоня Матвієнко, наш колектив і ще багато інших.
Надвірнянка Ірина вважає своїм обов'язком задонатити для Збройних сил України. Жінка вперше на концерті у своїх улюбленців.
Вирішила сьогодні приїхати задонатити свій внесок в нашу перемогу. Дякую організаторам, тому що це дуже чудова ідея, тому що ми маємо можливість і відпочити трошечки, перезагрузитися. Очікую тільки позитивних емоцій, такого крутого драйву.
В управлінні культури і туризму розповідають, у майбутньому планують залучати до такої співпраці ще більше знаменитостей, адже це хороша практика для об'єднання суспільства.
Ми раді їх зустрічати і раді від того, що ми змогли долучитися і разом зробити таку мистецький такий проект, таку ідею. Дуже відрадно, що хлопці відкликнулися на спільну співпрацю, і, і ми так само з радістю прийняли їхнє запрошення. Загалом в запрошенні, загалом цій акції стоїть база така, що ми хочемо розпочинати такий цикл заходів для нашої громади, де би були залучені не тільки наші колективи, колективи нашої громади, але і інші, адже це спонукає людей прийти, подивитися на, і на інших виконавців, а тим більше, якщо це благодійний захід і учасники люб'язно погодилися провести це практично майже, ну, не безкоштовно, але це за донат, тобто це людей не регламентує. І це дає певну свободу у відвідуванні. І ми сьогодні бачимо в залі, що людей назбиралося досить багато.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».